В п'ятницю у стінах Національного університету Державної податкової служби України відбувся святковий захід, присвячений Всесвітньому дню медичної сестри. У святкуванні взяли участь триста п'ятдесят медичних працівників Києво-Святошинського району. Медсестер Київщини привітали святковим концертом за участю культурно-мистецького центру «Сузір'я» та інших творчих колективів. Перед актовою залою студенти університету дарували квіти всім учасницям заходу. Низький уклін та щиру подяку сестрам милосердя висловив народний депутат України, ректор податкового університету Петро Мельник.
Професія медичної сестри – це професія від Господа Бога, це і є оберіг України. Ви своїм серцем, своїми знаннями, своєю душею її обнімаєте і обігріваєте. Вам за це велике-велике спасибі.
Може, десь у лісах вича зілля шукала, сонце руду знайшла і мене щарувала.
Ірпінська міська поліклініка особливо дякує Петру Володимировичу. Він, як депутат Верховної Ради, допоміг нам в придбанні нового обладнання. Це великий подарунок для ірпінчан, які у нас зможуть на більш сучасному рівні і обстежуватись, і лікуватись.
Я сьогодні вперше на такому заході. І він на мене таке враження створив, що я, ну, як переповнюють почуття. По-перше, дуже гарний концерт підготували. Дуже багато сказано теплих слів в, в адресу нас, медсестер. Побільше б таких заходів, побільше таких людей, от, щоб творили добро і щоб наша Україна розцвітала. А ми, українці, пишалися своєю державою.